Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні будемо тушкувати картоплю з мисливськими ковбасками. У змащену олією каструлю вкидаємо подрібнені ковбаски, а також нарізане шматочками м'ясо. Та все це просмажуємо. Додаємо дрібно порізану цибулю та нарізану кубиками моркву. Трохи просмажуємо. Додаємо порізану картоплю. Солимо. Всипаємо мелену паприку, чорний мелений перець, а також приправу до картоплі. Додаємо подрібнену зелень. Вливаємо воду та тушкуємо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!